Малята, погляньте, що сьогодні я приготувала на наше заняття. Що це? Ану, погляньте уважно. Так, ви вже здогадалися, молодці. Це акваріум. А в ньому живе рибка. Правильно. Діти, давайте уважно подивимося і порахуємо, скільки рибок живе в акваріумі. Так, одна рибка. Давайте на неї уважно подивимося, якого кольору рибка? Жовта. Правильно, рибка жовта. Діти, а рибка велика чи маленька? Маленька рибка, так. Молодці, діти. А ви знаєте, рибка дуже любить плавати по акваріуму. То вгору, то вниз. Давайте зараз поспостерігаємо за нашою рибкою і визначимо, де вона знаходиться, вгорі чи внизу. Так, попливла наша рибка. Де рибка, діти? Вгорі чи внизу? Вгорі. Правильно, молодці. Де зараз наша рибка? Внизу. Так, правильно. Де рибка? Вгорі. А тепер де рибка? Внизу. І знову попливла наша рибка. Де рибка? Вгорі. Молодці, діти, ви все гарно визначали. Відпочивай тепер, рибка. Вона дуже-дуже швидко плавала і трішки притомилася. Діти, а ви, е, як ви думаєте, рибці весело самій в акваріумі чи сумно? Так, мені теж здається, що їй самій сумно жити в акваріумі. Давайте, щоб рибка не сумувала сама, зробимо для неї подружку, ще одну рибку. Для того, щоб зробити рибку, нам знадобиться картонний круг, прищіпки різних розмірів і гудзик. Отже, беремо круг, це буде тіло нашої рибки. Зробимо спочатку їй хвостик. Для цього візьмемо прищіпки більші за розміром і прикріплюємо до круга.
Так, хвостик уже є, тепер зробимо рибці плавнички вгорі та внизу, уже із менших прищіпок. Прикріплюємо вгорі та внизу. Залишилося зробити рибці око. Для цього візьмемо гудзик. Ось така яскрава рибка вийшла. Діти, давайте подивимося, які кольори ми використали для того, щоб виготовити нашу рибку. Тіло рибки якого кольору? Зелене. Хвостик який? Синій. Плавнички якого кольору? Червоні і жовті. А якого кольору у рибки око? Правильно, червоне. Молодці! Дітки, погляньте, тепер нашій рибці не сумно самій в акваріумі, бо в неї є подружка. Діти, а у вас є акваріум з рибками? Якщо є, то теж зробіть їм ще одну подружку, ще одну рибку. І надішліть мені фото рибки, яку ви зробили, а також тих рибок, які живуть у вас в акваріумі. А в тих діток, яких немає акваріума, я теж попрошу зробити рибку, яка буде подружкою вам та вашим іграшкам. І не забудьте надсилати свої фото. До зустрічі!